Майже після тридцяти років життя в Німеччині повернувся, аби захищати Україну. Економіст за фахом Костянтин, ще будучи в Німеччині, написав в одну з бойових українських бригад, мовляв, хочу служити у вас. Ті із відповіддю не забарилися, прислали відношення, і вже за тиждень німець з українським корінням уперше приміряв військову форму. Ким зараз служить та чи не пошкодував про своє рішення, дивіться далі.
Костянтин зараз вправно керує «Мавіком» на позиціях на Курському напрямку. Кілька місяців тому, будучи в Німеччині, навіть подумати не міг, що так кардинально наважиться змінити своє життя.
Родина всі німці, у всіх німецьке громадянство. Сестра з німцем одружилася, а в мене українське громадянство. Я не відмовився, завжди відчував своє коріння.
Костянтин із родиною виїхав до Німеччини ще неповнолітнім. За двадцять вісім років життя за кордоном став економістом, одружився, вже має дітей. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, каже, спочатку волонтерив, а кілька місяців тому знайшов вакансію у рекрутинговому центрі в одній з бойових бригад.
Відразу домовився на оператора Б П Л А. Подумав, що так більше користі принесу. У мене не було досвіду. Я відразу вчився в бойових умовах. Я ж був неповнолітнім, коли виїжджав з України. Не було податкового номера, паспорту. Я прописаний в Німеччині. За тиждень пройшов В Л К, зробив всі документи.
Далі базовий навчальний центр і вже робота в аеророзвідці.
Я намагався максимально себе налаштувати, але це неможливо. Я розумів, що це буде не курорт. Я ніколи не вірив у військову романтику. Війна – це кров, бруд, втрати.
Зізнається, ще багато чому треба навчитися. Зокрема, хоче стати оператором ударних дронів, щоб не лише спостерігати, а ще й завдавати ударів по противнику, як його побратим Іван.
Бувають і мінування, треба робити якихось троп, дорог, там, де ходять піхота ворожа, там, де їздить техніка ворожа і так далі. Працюємо по бліндажах, працюємо по техніці, якщо вона їде, і так далі.
Іван родом із Донецької області, пішов служити, коли війна підійшла впритул до його дому.
Я жив в Покровську, ворог підходив до Покровська, я вирішив, що я буду сидіти і чекати, коли він до мене у дом прийде. Я вирішив, треба щось робити.
Як і Костянтин, навчався вже в бойових умовах. Нині, каже, чи не найбільша загроза від ворога – їхні нові еф пі ві-дрони.
Це останні їх розробки, це що вони літають на оптиковолокні. Це така бобіна вішається ззаду на еф пі ві-дрон, і вони управляють з гарним управлінням, з гарним відео зв'язком, і його неможливо ребом заглушити взагалі. Тобто, от коли вони хочуть, туди вони і літять.
Обоє новобранців зараз активно вчаться у більш досвідчених побратимів, з якими встигли спрацюватися на Курському напрямку.
Багато добровольців, багато освічених, молодих.
Ну, ви спрацювалися вже.
Так, тут інакше не може бути. Тут можна вижити тільки тоді, коли один одному допомагаєш, а не кожен за себе.
Чи повернеться назад в Німеччину, Костянтин ще не знає, але про те, що проміняв своє цивільне життя на військове, не жалкує. Навпаки, загітував ще двох своїх німецьких друзів долучитися до іноземного легіону. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.